Доброго дня! Хочу вам показати теплицю, яку замовив Анатолія з Вороновиці. Розмір теплиці 4 на 8 на 2,5 метра. Міцний каркас, який накривається полікарбонатом, а також можна накрити плівкою по бажанню. Переваги у такої теплиці, що вона має <clears throat> накриття та швидко дозріває уся продукція в ній, на яку не потрапляє різні речовини з навколишнього середовища та не хворіє. Ну, не так сильно хворіє. Теплицю гарно, гарно провітрюється, каркас міцний, з оцинкованого профіля, легко монтується. По бажанню можна додати секції, додати вікна під замовлення, додати усилення. Ну, в даній теплиці у нас є з усиленням. Зібрали ми її по схемі, це зайняло не дуже багато часу. 2 дні з сином спокійно усе ми склали по схемі, яка йде в комплекті. Якщо необхідно, також можна замовляти додаткові полички, вікна, як я вже казав, для провітрювання. Ну, усякі різне, там багато хто що пропонує. Додатково ще можна додати, що у теплиці рослини ростуть набагато швидше, менше хворіють. Ну, це так, якби від себе вже. Теплицю нам хлопці зробили на замовлення швидко, привезли, нам тільки залишилось її встановити. В принципі, нічого складного немає. Все дуже просто, надійно. Повторюся, що можна накрити теплицю як полікарбонатом, так і плівкою. Це по бажанню замовника. Рослини, як бачите, високі, міцні, вже потихеньку дозрівають. Ну, в принципі, теплицею ми дуже з дружиною довольні. Планується ще збільшення розмірів або ще додаткову теплицю. Якщо хтось вагається, рекомендую, не вагайтеся. Теплиці сучасні, надійні, ну і швидко виготовляються, зручні в монтажі. Звертайтеся до теплиць з Вороновиці, вам хлопці все підскажуть, привезуть, якщо треба, змонтують. Ми довольні. Я думаю, що і ви будете довольні. Гарного дня!